Жінка. Вона унікальна, тендітна, як перша у світі роса. Вона неповторна, тобою бажанна, наповнена світлом, теплом, як весна.
Святом весни та краси її любові, щедрої, доброї, легкої долі, квітів розкішних, жаданих дарунків, дружніх обіймів, палких поцілунків.
Безліч жіночості, радощів, сміху, всіх покоряти красою до віку, жити розкішно, щасливо, багато, здійснення мрій вам, з жіночим вас святом!
Прекрасним жінкам України. Вітаю вас зі святом весни, розквіту і відродження природи. Бажаю всім прекрасним пані любові, здоров'я та мирного неба над головою.
Найкраща в світі жінка — українка. Вона немов калини білий цвіт, чи з міста, чи з далекої глибинки, талантом чарує, полонить.
Краса її магічна й глибинна, достойна пензля визнаних митців. Душа відкрита, щира й гостинна, а розум гідний славних мудреців.
Вона слабка і сильна одночасно, дочка безстрашних, вільних козаків, у просторі велична і прекрасна, славетна матір доблесних синів.
В її очах упевненість і гідність, а в серці віра, вірність і любов. Її жіночість, відданість і ніжність чарують кожний погляд знов і знов. Шановні наші матусі, вітаю вас з восьмим березня.
Найкраща в світі жінка — українка. Вона немов калини білий цвіт, немов би фея і одночас чаклунка, немов квітковий ніжний оксамит.
Вас жіночним днем вітаю і всього я вам бажаю. Щастя, радості, любові, щоб завжди були здорові.
Горе вас щоб оминало, в серці смутку не бувало, щоб лише найкращим всім ваш наповнювався дім.